Перша спроба формування уряду у Бельгії закінчилася невдачею. Голова правої партії «Новий фламандський альянс» Барт де Вевер, який здобув перемогу на парламентських виборах, повернув свій мандат на ведення переговорів у рамках формування нового уряду. Король Бельгії Філіп прийняв відставку політика. Наголошується, що де Вевер мав намір сформувати коаліцію з франкомовною ліберальною партією, Реформаторський рух, партію «Християнські демократи та фламандці», Фламандською соціалістичною партією та франкомовною центристською партією. Переговори були зосереджені навколо соціально-економічних реформ, запропонованих де Вевером, серед яких, зокрема, обговорювали зміни пенсійної та податкової системи, а також скорочення державних видатків. На час переговорів уряд діючого прем'єр-міністра Бельгії Олександра де Кроу, чия партія «Відкриті фламандські ліберали та демократи» зазнала нищівної поразки на червневих виборах, продовжуватиме виконувати свої обов'язки. Нагадаємо, що після виборів дві тисячі дев'ятнадцятого року уряд було сформовано лише через чотириста дев'яносто три дні, а бельгійський рекорд без нового уряду становив п'ятсот сорок один день.